Відбувся вже третій саміт Україна – держави Південно-Східної Європи. І для нас це важливо, тому що дійсно це держави, які, на жаль, історично перебували під впливом Росії. Російська пропаганда, російська агентурна мережа досить активно працює в цьому регіоні, намагається його схилити на свій бік, розшатує ситуацію, дестабілізують. Тому важливо сьогодні, що держави Балкан об'єднуються навколо України, і це вже третій саміт України з Балканським регіоном, з державами Балкан. І він доводить, що Україна сьогодні консолідує навколо себе держави світу. Україна сьогодні переконує в тому, що якщо ми падемо, якщо програє Україна, то наступні будуть саме держави Балтії і держави Балкан. І тому дійсно приємно, що кожний саміт Україна держави Південно-Східної Європи приносить все сильнішу і сильнішу підтримку нашій держави, приносить усвідомлення лідерам цього регіону, що без перемоги України Балкани чекає, на жаль, дестабілізація.